Доброго дня, дітки! А відгадайте загадку, про що ми з вами сьогодні будемо говорити? Хто вас, дітки, ніжно любить, хто вбирає і голубить, хто кладе у ліжко спати? Так, звичайно, це мати. Сьогодні ми поговоримо про добро, про тепло, чарівність, що дає нам мама. А як ви лагідно її називаєте? Матуся, матінка. У світі все починається з мами. Колискову співає вам мама. Перше слово, що промовляє дитина – мама. Перше слово у букварі – мама. Давайте з вами це слово викладемо із літер. А тепер послухайте легенду про маму. Зустрілися якось кілька людей і почали сперечатися, яке найкраще слово на землі. Здоров'я, сказав хворий. Молодість, сказав старий. Хліб, промовив жебрак. Воля, сказав невільник. Правда, відповів мудрець. Але тут із кутка обізвалася сирітка. Найкраще слово на землі – мама. Запам'ятайте, діти, найдорожче в світі слово – мама. Давайте пригадаємо прислів'я, які ми з вами вчили про маму. Без мами і хата порожня. Хто маму має, той горя не знає.
Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.
А зараз я пропоную вам, діти, вивчити вірш Марії Познанської «Моїй мамі». Слухайте уважно та запам'ятовуйте.
Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спать, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Що мама пошила для своєї донечки? Вона пошила з шовку плаття голубе. Що ще робила мама для своєї донечки? Читала книжку, хотіла навчити розуму. Коли лягала спати, ходила нишком.
Як мама піклується про хвору дитину? Цілу ніч не спить. Що хоче донечка зробити мамі за дбайливе ставлення до неї? Так, вона хоче її поцілувати.
А я ще хочу вам сказати, дітки, ваша мама завжди піклується про вас. Тож і ви турбуйтеся про свою маму, будьте слухняними та вихованими.
Зглянемо ілюстрації, що робить мама. Варить їсти, миє посуд, пере білизну, прасує, прибирає. Малята, а які дії ваша мама виконує вдома?
Радісно сміється, весняна блакить. Пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її.